Вітаю всіх, хто зараз на каналі Розділ на ніч. Кожного вечора о двадцять першій тридцять тут з'являтиметься новий епізод книги, аби ви могли відволіктися перед сном від суєти буденних справ. Питання таке. Європа лишилася без моральних норм. Маса відкидає застарілі норми зовсім не для того, щоб замінити їх новими, кращими. Ні. В центрі її життєвого плану лежить прагнення жити, не підкоряючись ніяким заповідям моралі. Не вірте молоді, коли вона говорить про нову мораль. Я абсолютно заперечую, що нині існує в будь-якому закутку Європи якась група, натхненна новим етосом. Коли хто говорить про нову мораль, то він цим лише вчиняє зайву неморальність, намагаючись перевести контрабанду. Тому було б наївно закидати сьогоднішній людині брак моралі. Такий закид був би їй байдужий або радше полестив би їй. Заперечування моралі ввійшло в моду, і кожний хвалиться цим. Якщо ми лишимо на боці, як це зроблено в цьому нарисі, всі групи, що є залишками минулого, християн, ідеалістів, старих лібералів, то серед усіх представників нашої епохи не знайдеться жодної групи, ставлення якої до життя не обмежувалося переконанням, що вона має всі права і ніяких зобов'язань. Неважливо, чи вона маскується як реакційна, чи як революційна. В активній чи пасивній формі, як тільки приходить до діла, вона покаже своє духове обличчя, рішуче відкидаючи будь-який обов'язок і почуваючи, без найменшого на те оправдання, що вона посідає необмежені права. Хоч яка субстанція попаде в таку душу, вона дасть той самий вислід і обернеться в привід, щоб не підкорятися нічому конкретному. Коли вона поводиться реакційно чи антиліберально, то для того, щоб могла твердити, що спасіння батьківщини і держави дає їй право зрівняти всі інші норми і розчавити ближнього, передусім якщо той ближній є видатною одиницею. Але те саме трапляється, коли вона грає роль революціонера. Позірне захоплення чорноробом, знедоленим і соціальною справедливістю – це для нього маска, за якою він може ухилятися від усякого обов'язку, як от від ввічливості, правдивості і передусім пошани чи поваги до кращих одиниць. Я знаю не одного, що пристав до однієї чи другої робітничої партії тільки для того, щоб відчути за собою право зневажати духові вартості і відмовляти їм належної пошани.
Щодо інших диктатур, то ми вже надто добре бачили, як вони лестять масі, зневажаючи все, що виступає понад пересічним рівнем. Це уникання будь-якого обов'язку частинно пояснює те сміховинне і ганебне явище, що наша доба витворила платформу молоді як такої. Це, либонь, найбільш потворна риса наших днів. Дорослі люди проголошують себе молодими тому, що чули, що молодь має більше прав, аніж обов'язків, тому, що вона може відкладати їх виконування аж до грецьких календ до зрілого віку. Молодь, як така, завжди вважалася вільною від обов'язку доконувати великих діл. Вона завжди жила в борг. Це лежить у людській природі. Це було свого часу неписане право, напівіронічне, напівласкаве, яке дорослі надавали юнакам. Але найбільше вражає те, що останні тепер роблять з нього дійсне право, щоб захопити всі інші права, які належаться тільки тим, хто вже щось зробив. Дійшло вже до того, що молодь стала засобом шантажу. Ми дійсно живемо в добу універсального шантажу, який приймає дві взаємодоповнюючі форми – шантаж насильства і шантаж висмівання. І тут, і там мета та сама – щоб простий сірий чоловік міг почувати себе вільним від усякої підлеглості. Тому не слід ідеалізувати сучасну кризу, пояснюючи її як конфлікт між двома кодексами моралі чи двома цивілізаціями, однією, що хиріє, і другою, що світає. Маса просто обходиться без будь-якої моралі, бо всяка мораль у своїй суті є почуттям підкорення, свідомістю служби й обов'язку. Але, може, слово «просто» тут не на місці. Бо не ходить лише про те, що ця істота обходиться без моралі. Справа куди складніша. Визволитися від моралі не така вже проста річ. Те, що ми називаємо словом «аморальність», словом невірним уже граматично, в дійсності не існує. Якщо ви не хочете підкорятись ніякій нормі, то мусите неминуче прийняти норму, що заперечує будь-яку мораль, а це вже не аморально, а антиморально. Це від'ємна, негативна мораль, яка заховує лише порожню форму справжньої моралі. Як можна було повірити в аморальність життя? Без сумніву лише тому, що вся сучасна культура і цивілізація приводить нас до цього переконання.
Тепер Європа пожинає болючі наслідки свого духовного поведення. Вона без застережень прийняла блискучу, але позбавлену коріння культуру. В цьому нарисі я хотів накреслити певний тип європейця, аналізуючи передусім його відношення до тієї самої цивілізації, в якій він народився. Це було необхідне тому, що цей тип не репрезентує якоїсь нової цивілізації, що бореться із старою. Він є голим запереченням, за яким криється чистий паразитизм. Маса все ще живиться всім тим, що вона заперечує і що інші перед нею збудували та нагромадили. Тому не слід було плутати її психограму з основним питанням, від яких корінних вад страждає сучасна європейська культура. Бо очевидно, що кінцем-кінцем ці вади витворили тип людини, що нині панує. Але це основне питання мусить лишитися поза цими сторінками, бо воно надто широке. Воно примусило б нас глибоко розгорнути ту доктрину людського існування, яка переплітається тут як супровідний мотив, ледве чутна, ледве накреслена. Може, скоро вона залунає криком. Дякую вам за те, що дослухали до кінця. Друзі, пишіть коментарі, натискайте лайк, підписуйтесь і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А завтра, як завжди, буде новий розділ на ніч.